А ми не зупиняємося, бо лишилося зовсім трошечки до того, як я огляну всі-всі-всі цукерки. Еклерчик від Рошенчику. Сутності іриска з начинкою. Двослойним покриттям, ніхрена собі вони розкошелилися. Що ж це за така цукерка? Я її куштував колись, але не те, щоб я пам'ятав в подробицях, наскільки в неї яскравий смак чи запах. Так, а ну відкривайся давай. Боже, як це незручно робити однією рукою. Ага, дивіться. Знаєте, на що це схоже? На шматок бджолиного віску. Ну реально гляньте. Запах. Пахне. Пахне. Кава з молоком. Тільки дуже-дуже багато молока вбехали. Уявіть, що, що третина чашки — це міцна кава, а все інше молоком позаливали. От такий запах. Ну, приємний. Я б навіть сказав не запах, а аромат. Вибачте, в мене трошечки ніс заложений, тому оце, як у Дарта Вейдера, хворого на астму, це все нормально, не хвилюйтеся. А ну, ах ти сука, воно тверде. Ай, хана моїм зубам. А, я поняв. Це ота корівка, яку ми куштували, тільки навпаки. Того, що тут всередині замість рідкої начинки якась тверда шоколадна помадка схожа. Блін, так це... Це затвердла помадка з ромашки. Це не іриска, походу, це щось. Ні, це все-таки іриска, тільки дуже тверда. Не знаю. Чесно кажучи, я очікував більшого.